Поїхали!
Можна?
Його повстав і дубці сік.
Україна. Грудень дві тисячі двадцять другого року – дуже незрозумілий час для нас, простих людей. Бо ті наші зайвохромосомні сусіди армію нашу здолати не можуть, за що дякую зе ес у, а борються лише з простими людьми. Отож, треба готуватися до непростих часів. Зараз в тренді старлінки та газові пальники, термуха і налобні ліхтарі, генератори і електричні зарядні станції. Саме про останні ми зараз і будемо говорити, бо мало хто про них щось знає, тільки знають EcoFlow і все. А насправді є дуже багато цікавих альтернатив і багато чого про це треба знати. З вами заряджений Макс і такий само заряджений Hotline.ua. Ми починаємо. Спочатку треба розібратися, чим бензинові чи дизельні генератори відрізняються від оцих електричних станцій. Все просто. Генератор, він що робить? Правильно, генерує електроенергію за допомогою пального. А оця станція живлення, вона накопичує в себе і потім віддає зі своїх акумуляторів на вашу техніку. Якщо ще простіше, то це банально великі павербанки, які працюють абсолютно аналогічно, тільки з тією різницею, що мають розетки. Раніше такі штуки в першу чергу використовувалися для подорожей і додаткового живлення в моменти, коли нема поруч струму. Зараз вони стануть у пригоді у наших оселях. До речі, отакі EcoFlow ми реально юзали навіть коли їздили в Карпати на джипах і залишалися в палатках зимою. Навіщо ми це робили, не знаю, але було кайфово, і ми навіть з тими EcoFlow могли дивитися кіно з проекторів. Отож, на що треба звертати увагу? Оцініть, що саме ви хочете живити від такої станції, та приблизно прикиньте потужність, яка вам потрібна. Наприклад, вам конче необхідно під час блекаутів робити собі каву зранку в кавомашині, прибрати з пилососом, бо ну ви ж типу там педант, і дивитися телевізор, бо там якраз от зараз вийшов новий сезон Ріка і Морті. Якщо він не вийшов, то пробачте, я його не дивлюся. Ось і рахуємо, що кавомашина бере десь тисяча двісті — тисяча п'ятсот ватт, пилосос близько тисячі, а телевізор, до речі, я не знав цього, всього сто двісті ватт. Отже, вам необхідно вибрати пристрій з потужністю не менше тисяча п'ятсот ватт, а в ідеалі дві тисячі п'ятсот. Але тут невеличка порада одразу, тому що пікова потужність не означає номінальну. Тобто, якщо у вас ця штука видає дві тисячі п'ятсот ватт, то в основному вона може витримувати ці дві тисячі п'ятсот ватт лише на короткий проміжок часу, там на якусь секунду. Звісно, бувають і виключення, і не тільки світла. Беру для прикладу Bluetti PowerOak E B сімдесят, в якої пікова потужність тисяча ватт, але ми тестували з нею дриль і болгарку на тисячу чотириста ватт, і вони нормально запускаються. А ось чайник не заводився. Отож, дивіться потужність і беріть із запасом.
Далі дивимося на ємність. Якщо в павербанках в основному використовуються міліампер-години, то в таких зарядних станціях ватт-години. Грузити вас формулами не буду, бо я їх сам не знаю, але якщо по-простому, чим більше ватт-годин, тим довше може працювати ваш пристрій. Давайте візьмемо той самий Bluetti E B сімдесят, який я тестував, і на його прикладі зрозуміємо, скільки це чудо може працювати. Це не самий наворочений варіант, і його ціна близько вісімсот євро. Ємність сімсот шістнадцять ватт-годин при тридцяти двох амперах. Потужність тисяча ватт. Тож iPhone тринадцять Pro Max зі своєю батарейкою на чотири тисячі триста п'ятдесят дві міліампер-години при три вісімдесят п'ять вольт. Це, до речі, шістнадцять сімдесят п'ять ватт-годин, якщо ви не знали. Бо я до цього огляду не знав. Зарядиться із ним близько сорока двох разів. Добре, нічого не скажеш, але ми тут рахуємо просто передачу електроенергії в інший девайс. Але ж все ж таки існують девайси, котрі постійно потребують електроенергії, правильно? Будемо рахувати телевізор, бо всі ми дивимося телеки, і давайте виберемо якийсь з топів продажу на hotline ua. Наприклад, Samsung U E сорок три A U сім тисяч сто. Боже, геніальні назви. Споживає він сто тридцять ватт, тобто сто тридцять ватт на годину, тобто сто тридцять ватт він в тебе схаває за годину. Ну, зрозуміло, да? Тобто потужність сто тридцять ватт. Це значить, що він з такою потужністю витратить сто тридцять ватт за годину. Скільки мені ще раз сказати ватт година? Зрозуміло? Ви розумні глядачі, велике вам дякую. <clears throat> Споживає він сто тридцять ватт, а це я вже сказав. Беремо сімсот шістнадцять ватт годин, ділимо на сто тридцять ватт і отримаємо близько шести годин. Ось таким чином можна собі рахувати. І, наприклад, якщо техніка бере один кіловат, тобто тисячу ватт, то зрозуміло, що того Bluetti на сімсот шістнадцять ватт годин не вистачить навіть на годину, бо тоді там тисяча потрібна. Розумієте? Все просто. Якщо я щось в своїх геніальних розрахунках наплутав, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях.
А коли ти там шість пристроїв, вони всі сумуються, і там вже буде не тисяча ватт цих пристроїв.
Да. Ні, вони, ну там же ж, там безпечні всякі штуки активуються і просто вибиває все. Ну і болгарку, коли ми, до речі, тестували болгарку, це на холостому ходу, тобто ми нічого, нічого не робили її. Я розумію, що, типу, потужність буде більша, коли ти почнеш там щось пиляти тою болгаркою. Тому, а чайник ні, от, типу, болгарка тисяча чотириста ватт завелася, а чайник на тисячу чотириста не завівся.
Бо він моментально дає максимум, а болгарка дає максимум, коли пиляєш.
Бо, да, да, все, бачите, ви все зрозуміли, молодці.
О!
Поцілуйчик вам.
І тут одразу можна глянути на моделі. Всі, що до п'ятисот доларів з потужністю сто-двісті ват, то для мобілок, ноутбуків, можливо, якихось роутерів, старлінків, колонок і всього портативного. Запускати на такому домашню техніку буде важко. А ось всілякі бандли, наприклад, як цей Bluetti, який ви бачите на екрані, можуть спокійно тримати ціле кафе, дім чи квартиру, бо мають потужність п'ять кіловат, плюс витримують стрибки до десяти кіловат і можуть мати ємність до, на секундочку, вісімнадцяти тисяч чотириста тридцяти двох ватт-годин. Тепер трошки про себе. Мені стало цікаво, скільки я витрачаю електроенергії зі своєю сім'єю. Зайшов на сайт Ясно і побачив, що в день я витрачаю близько шість тисяч ватт-годин, тобто шість кіловат. І якщо взяти ось цю штуку, про яку я тільки що казав, то мені спокійно, абсолютно безлімне використання всіх приладів вистачить на цілих три дні. І це реально круто. Плюс від нього не пахне бензином чи дизелем, він достатньо тихий і його можна використовувати у квартирі. Ціна в п'ятнадцять тисяч євро, думаю, логічна. І є, до речі, набагато дорожчі моделі. Навіть по собі знаю приклад, як один заклад вже під час цих блекаутів собі поставив, ну, цей великий генератор, чи як він там називається, за мільйон гривень. Ось цей павербанк, який виглядає ніби підбитий танк окупанта, має собі ємність двадцять вісім тисяч шістсот міліампер годин. Я для вас перерахував, і це дев'яносто сім і два ватт години при три шістдесят три вольтах. З тридцятип'ятиватною зарядкою від цього MacBook Air на ем один ця штучка заряджається приблизно, а давайте порахуємо, дивіться, у нього дев'яносто сім і два ватт годин, зарядка на тридцять п'ять. Скільки, скільки? Правильно, майже три години, бо тридцять п'ять плюс тридцять п'ять це сімдесят, плюс ще тридцять п'ять це сто п'ять, а нам треба дев'яносто сім і два. Коротше, трошки менше, ніж три години. Якщо я візьму блочок якийсь менш потужний, наприклад, там на три вати, то ця штучка може заряджатися пару тижнів, чому б і ні? А що ж тоді з електричними станціями з більшою ємністю? А тут вже треба вивчати. Бо ось такий Bluetti, який ви бачите на екрані, від мережі заряджається лише за три-чотири години, чи сім-вісім від автомобільного прикурювача. Це класно, але той самий EcoFlow Delta два, який вже на тисяча вісімсот ват і тисяча двадцять чотири ватт годин, взагалі заряджається за вісімдесят хвилин. Отож, дивіться, які блоки живлення є в комплекті і як швидко вони заряджають, бо це нереально важливо. Також важливо нереально підписатися на наш канал, поставити вподобайку і, м, підписатися, вподобайка, е, дзвіночок і, і в коментарях написати, що всі мої розрахунки неправильні і дуже погано, що я не вивчав фізику в школі. Це ж в фізиці ця штука була вати, вольти.
Ні, то по географії.
А.
Якщо станція живлення дає можливість заряджатися за допомогою сонячних панелей, це безумовний плюс. Але не завжди у вас буде можливість заряджатися, особливо зимою, коли сонця не видно, ви розумієте? До того ж, заряджається станція від таких штук не так швидко, як від адаптера живлення від розетки. Як альтернативний, екологічний і абсолютно безкоштовний метод зарядки – клас. Я побачив багато кейсів, коли народ просто, коли їздять на автомобілях, подорожують, собі оцю зарядну панель кидають сонячну на автомобіль, десь там на кунг, і нормально. І вони там за одну поїздку, за десять годин, вони отримують там якийсь один кіловат. По-моєму, прикольна історія.
Слухай, а як згенерувати штучне сонце?
Легко. Але в наших реаліях ціна на сонячні панелі просто неадекватна. Ось, наприклад, така Bluetti на сто двадцять ват коштує майже п'ятсот баксів. Майже так само, як і та зарядна станція. Тож, всі станції живлення мають як мінімум одну розетку і пару ю ес бі. Саме розеткою вони відрізняються від ось таких павербанків. То зважайте на наявність швидких ю ес бі сі. Бажано, щоб їх було декілька. Можливо, знадобиться бездротова зарядка. В таких штуках, як Bluetti, вона також є. Просто смартфончику так чпок, і він у-у-у. Але оця бездротова зарядка, до речі, це дуже е, мало какадешний спосіб заряджання, тому що половина енергії летить у повітря. Якщо ви часто їздите на автомобілі, то дивіться, щоб була можливість зарядки від прикурювача. І, до речі, блочки живлення від прикурювача сучасних електричних оцих станцій можуть досить швидко заряджати від прикурювача, щось там типу за сім-вісім годин. І це нормальний показник, поки ви кудись їдете, у вас вже заряджена електростанція. Інтегрований ліхтарик в наші часи також дуже корисна річ. Не ігноруйте його наявність. В залежності від типу акумуляторів, які використовуються всередині зарядної станції, можна зрозуміти термін її служби. Звертайте увагу на цей параметр і беріть такі, де дві тисячі плюс циклів. Важливий і тип батареї. Зараз дуже розумні слова будуть, дай Бог, щоб я прочитав це з першого разу. Літій залізофосфатний акумулятор LiFePO чотири буде кращим за звичайний літій-іонний. За терміном служби, екологічністю, морозостійкістю, ну і там ще в Вікіпедії почитайте, чим він краще. До речі, більшість цих зарядних станцій використовує саме літій-залізнофосфатний акумулятор. Молодець, першого разу прочитав, мені п'ять балів, куплю собі Big Tasty. Якщо вже купуєте зарядну станцію, було б непогано мати можливість збільшити її автономність. Це зручно, якщо ви просто вирішили спробувати, як воно, і взяли б просту комплектацію. Подивилися, що все супер, і замість того, щоб купувати ще одну, можна купляти модулі батарей і таким чином збільшувати автономність станції. У таких великих брендів, як Bluetti та EcoFlow, вони, звісно, є в наявності.
Як я казав спочатку відео, багато хто з вас знає лише компанію EcoFlow і, можливо, хтось ще чув про Bluetti. Так, це серйозні компанії і вони роблять чудові станції, і саме вони до нас встигли доїхати і стати популярними. Але також вже доїхали американські Jackery, і це достойні варіанти з адекватним прайсом. Варто придивитися до Anker, бо це тупо найкращі павербанки в світі, значить і зарядні станції у них також класні. Але поки що асортимент в Україні по ним так собі. Якщо брати глобально, то варто ще придивитися на Duracell. Так, вони, до речі, роблять і зарядні станції також. Китайський Oukitel, Big Blue та Zendure. Перед висновком трохи хочу додати математики і логіки, так скажемо. Багато хто купує собі станції типу Bluetti E B три A на шістсот ват і двісті шістдесят вісім ват годин. Виключно для зарядки ноутбуків, смартфонів і всього того, що має заряджатися по ю ес бі. Ціна такої штуки, от я зараз дивлюся на Hotline, від сімсот тридцяти доларів. Але якщо логічно подумати, то можна зайти на hotline ua і знайти декілька ось таких павербанків типу Anker PowerCore три Elite за сто п'ятдесят доларів чи подібних, благо їх зараз дуже багато. Так, потужність тут не шістсот, а вісімдесят сім ват, але ємність двадцять шість тисяч міліампер годин, що дорівнює близько ста ват годин. Тобто три отакі банки дають вам триста ват годин і три виділені лінії по вісімдесят сім ват. І це коштує чотириста п'ятдесят доларів, а не сімсот тридцять. Логіку мою зрозуміли?
А як Е Б три А в тебе коштує сімсот баксів?
сімсот тридцять доларів воно зараз коштує.
Е Б три А коштує одинадцять тисяч гривень.
Так, зауважимо, що ціна Bluetti E B три A офіційна чотириста доларів всього, але в наших реаліях вони саме продаються по сімсот п'ятдесят. Отож відштовхуємося від того, що ми зараз на даний момент можемо купити у нас в Україні. Плюс воно буде займати набагато менше місця і його можна розкидати абсолютно по різним кімнатам. Коротше, подумайте над цим. Але ця порада, напевно, реально більше про сучасні часи, бо якщо ціни будуть такі самі, як в Європі чи в Штатах, тоді логіка є. Але все одно невелика. Дивись, ти кажеш, чотириста баксів коштує E B три A. чотириста баксів коштує. Три павербанка коштують чотириста п'ятдесят. Дивись, в E B три A ти отримуєш двісті шістдесят вісім ват годин, а в трьох павербанках триста. Тобто, навіть в сучасних реаліях, якщо ти E B три A знайдеш за чотириста доларів, вигідніше взяти три павербанка. Бо швидкість тобі для твоїх девайсів, ну, типу, як до карі очі. Ну, нехай в тебе Mac буде заряджатися там п'ять годин, а не дві. Яка тобі різниця? Ти все одно сидиш, працюєш, правильно? І тобі не треба ту шакаланду таскати з собою. А павербанк ти ось так взяв Ту-ту-ту-ту. Елегантно.
А там в тебе є розетка.
І що ти з тою розеткою зробиш? Потужність шістсот ват.
Да.
Пікова триста ват. Що ти будеш?
Фен.
Ні.
Чайник.
Ні.
Плойка.
Ні.
PlayStation.
Так.
Bluetti, надішліть нам, будь ласка, Е Б три А для наших тестів, щоб ми зрозуміли, хто з нас правий.
Да. Да. Е, давай офіційно зробимо. Е, шановні Bluetti, якщо ви хочете, щоб ми перевірили, чи працюють PlayStation чотири Pro, ну ми може навіть п'яту знайдемо, з телевізором від Е Б три А, то, будь ласка, надішліть нам цю штучку і ми перевіримо. Якщо запрацюють, то продажі у вас і так гарні, а будуть ще краще. Все, офіційна частина закінчена. Звісно, якщо розмова про більш потужні девайси, то тут нема ніякої конкуренції з павербанками. Але коли я кажу про більш потужні девайси, це означає, що потужність зарядної станції повинна бути мінімум один кіловат, тобто тисяча ват, і ємність, ну як мінімум сімсот-вісімсот ват годин. А надпотужні варіанти живлення – це взагалі наше майбутнє. Це те майбутнє, коли не буде пахнути, так скажемо, дизельними генераторами і бензиновими. Ми будемо живитися від якихось сонячних панелей і використовувати ось такі зарядні станції тільки більшої потужності для своїх будинків і квартир. Нагадаю вам, що вибрати відповідну модель та знайти, де купити її вигідно, ви завжди можете на hotline ua. Як я вже казав, Hotline я користуюся реально років п'ятнадцять, напевно. От як тільки він з'явився, я тупо їм завжди користуюся. І він мене реально дуже часто виручає, особливо тоді, коли я хочу вибрати собі якусь дорогу річ. Наприклад, як таку станцію зарядки. Світла вам, мої любі! Не забувайте, що темрява, вона тимчасова, а тріумф вічний і перемога безпрецедентна. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава! Вовка, можеш виключити камеру, то я не можу перестати на неї дивитися.